Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене розпаковочка від компанії Avon. Замовляла по серпневому каталозі. Прийшло замовлення. І зараз буду показувати, що ж я замовила. Ну, перше, це, звичайно, накладна. Так, і що я обрала? Це ось така новиночка, така нова лінійка серії Advanced Techniques, від, типу як відновлення, але це типу як більш, я так розумію, професійна лінійка, експерт, відновлення для пошкодженого волосся. Я вирішила брати для себе тільки спочатку кондиціонер, бо кондиціонеру дійсно зрозуміло, чи він там обтяжує, чи ні, бо шампуней в мене і так багато. Вирішила з кондиціонером. Можливо, в шампунь і а, кондиціонер вони, можливо, по аромату відрізняються, але я вже спробувала цей ароматик, і він мені, <laughs> чесно кажучи, не сподобався. А, якийсь такий, ну, неприємний аромат, такий якийсь, геть такий якийсь, ну, поганий, я б сказала навіть. Але, можливо, і події буде хороше. Хто вже брав такий, дівчатка, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, як ваші відгуки про цей засіб. Але сам дизайн, оці все переливається, ну, дуже гарно. Так. Так, наступне це взяла ось такий дезодорант. Один, була хороша ціна. І та й, в принципі, я не пам'ятаю, чи в мене був такий, чи ні. Начебто колись і був, я вже не пам'ятаю. Непоганий засіб, такий бюджетний, сімдесят п'ять гривень, начебто його була ціна. То мені, в принципі, подобається. Так, наступне, що вам хочу показати. А, також спробувала ось такий скрабчик, ну тільки по аромату. Дуже класна новинка, дуже класна лінійка, це декілька місяців, як з'явилася. Дуже приємний аромат, класнючий, просто прям фруктовий, класний, мені дуже він подобається. Хочу вже його взяти у використання. Такого рожевого відтіночку трішечки. Класний. Я користувалася від Avon Scrub, який був новорічною новинкою, виходив. Ну, він кожного перед Новим роком з'являється. Десь жовтень, ну, може навіть з'явитися, листопад, хоча і на розпродаж також є оці новорічні ліміточки. Мені сподобався з ароматом кориці і апельсина. О, то він дуже класний, такий смачнющий, класний аромат, і події хороші. Я думаю, що цей буде по своїй якості такий ж самий, але тут така фруктова класна прям ягідка. Дуже-дуже мені сподобалась ця новиночка.
Так, наступне це в мене е, пурбланка. Так, фокус, де ти? Пурбланка. У мене таких два штучки. Це замовили. У мене дівчинка замовила. Ой, де він там ще? Два штучки. А, взяла два штучки, була ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, дев'яносто гривень. І один собі я ще взяла. Він от пурбланка з парфумованих найбільше підходить. Такий класний аромат, свіжий. Прям для мене пурбланка білий – це аромат чистоти, аромат свіжості і чистоти. Дуже приємний такий, він не перебиває інші якісь аромати. А, і ще що хотіла за дезодоранти сказати. І ось такий взяла собі ще Імарі Натурель попробувати. Він також такий дівочий, квітковий ароматик, легка така, типу як трояндова водичка відчувається ароматик, і е, персик. Я думаю, що це буде просто такий ніжний квітковий ароматик, ну спробую, дуже хотіла його давно спробувати. Але я до самого кінця все ж надіялася, що, можливо, щось не, не так мені порахували в замовленні, бо спочатку була ціна дев'яносто гривень, а потім сто п'ятдесят шість гривень. І, тобто, в мене два дезодоранта вийшли за дев'яносто гривень, по, по дев'яносто, і два дезодоранта <laughs> мені вийшли а, по сто п'ятдесят шість гривень. Пояснюю, чому так. Коли ви, наприклад, бачите ось е, таку позначку, да, на, ну, наприклад, цього, е, за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Тобто, е, в будь-якому випадку вам е, вийде там оця ціна. Але ні, тут треба дивитися уважно на оці е, сторіночки, тому що в мене було два продукти, е, які йшли, тобто дали змогу отримати за такою ціною, а інші, там, наприклад, ті ж самі два товари, я обрала там <clears throat> з оцих продуктів, бачите, яких сторінок вказані, які не впливають на умови цієї акції, тому звертайте на це увагу і дуже уважно треба дивитися. Бо по повній ціні там, ну, п'ятдесят, сто п'ятдесят шість гривень це дорого, як на мене, а от за дев'яносто гривень то можна. То буду тепер звертати більше уважніше увагу на це все. Так, наступне це в розпродажі побачила ось такий засіб для обличчя. Він типу гель для вмивання із скрабуючим.
скрабуючими частинками. Це ще в старому дизайні, серія Clear Skin, такого блакитного кольору, прозорого, з блакитним таким відтіночком. Дуже він мені подобається, він гарно очищає шкіру, просто класний. Там сто дев'ятнадцять, там сто п'ятдесят гривень, це його нормальна ціна. І хороший ефект від нього. Взяла собі в запасик, можливо, комусь буде треба, то з клієнтів хтось купить. Не знаю, ну, я здебільшого, якщо <laughs> замовляю ось так по хорошим акціям, то все більше для себе там в запасик беру, тому що і люди якось не дуже хочуть щось замовляти, тому що одні думають, що Avon це погана якась там по якості, хоча це таке спорне, скажімо так, питання. А, ну, чесно кажучи, деякі продукти, да, є не дуже вдалі, є такі продукти, які я на постійній основі користуюся, і реально, як для мене, вони найкращі. Це просто треба підібрати, що вам підходить, що вам подобається, що ні. Ну і по ціновій політиці дещо є в Avon дешевше, ніж там в тих самих мас-маркет, там, а, а є і є й дорожче. Це просто треба дивитися, які акції, тому є різні е, е, каталоги, вони всі відрізняються. Сьогодні вони по акції, там, о, та все дорого, наступний місяць воно по акції, там, ну, це ж таке, треба <laughs> моніторити, і я дуже дякую всім дівчаткам, які знімають відео стосовно там, якісь там, акцентують увагу на акціях, знижках. Я так само роблю і для себе, і для своїх глядачів на YouTube, і о, просто для там людей, які мене замовляють. Тому це дуже корисно, коли тобі <laughs> хтось приходить, так і розказує. Я думаю, це як мінімум заслуговує на вдячність. Так, ну, ладно, поговорила трошки. А, і наступне, це ось така маска а, глиняна, така рожева вона йде. Це вже в оновленій версії, скажімо так. Ну, я думаю, що просто вони змінили дизайн, а склад там все, як і був, так і залишився. Я вже нею користувалася, вона мені із всіх масок, які є в Avon, вона мені найбільше сподобалась, вона дійсно гарно очищає шкіру голови. Ой, господи, шкіру обличчя, вибачаюсь. Вона була рожевого кольору, так, ось, такого рожевого кольору. Такого. Вона мені дуже подобалася, вона швиденько застигає і гарне, гарно очищує. Шкіра стає такою і м'ягенькою, і такого ніжно-ніжно-рожевого кольору стає, такого, якось, як на мене здається, вирівнюється тон.
В принципі, в мене взагалі ніяких нарікань немає, і те, що, ну, начебто, як для мене, я помітила на собі результат, що хоч вона й глиняна, вона не сушить шкіру. Хоча, ну, там чисто зволожувальний там кремчик, все рівно я наношу, але стягнутості після неї не було, тому рекомендую. Так, <clears throat> що там ще наступне? А, новиночки. Я вирішила замовити для себе ось таку новиночку. Вона така вже в осінньому дизайні. Що тут пише, якусь назву? Пише освіжаючий лосьйон спрей для тіла, золоті обійми. Як я вже говорила неодноразово в своїх відео, що такі спреї від Avon, тут вони величний, великий об'єм сто мілілітрів, воно надовго вистачає, вони спиртові, там реально багато спирту відчувається. Вони освіжаючі на період такий весна, літо і початок осені, вони дуже класні. Хоча в мене є і спреї, якими я користувалася і взимку, і в холодну пору року, і все нормально. Тобто мене і так влаштовувало. А, ними можна використовувати як і антисептик для рук, і як освіжувач повітря, і як спрей для тіла. Ну, просто такий <laughs> універсальний засіб, і там за гривень сто можна його придбати. Я вважаю, що це нормальна ціна. Хоча ціни зараз на все просто таки дуже сильно стали, ну, не тільки в Avon, а взагалі там і в магазинах, і на ті ж самі продукти, на косметику, на все абсолютно ціни підвищуються. Так, спробую, спробую по ароматику. Відчувається якась жовта квіточка. Ну, такий геть легенький аромат, ненав'язливий. Ну, як водичка взагалі. Ледь помітний аромат взагалі, як на мене. І мені от відчувається, як жовті листочки, оце осінь, якась така прохолода, тепла прохолода. Отак. Прикольний такий ароматик. Так, і взяла ще спробувати також е, цю ж новиночку е, гель для душу. В такому ж. Ну, дизайн дуже класний, він такий, е, дійсно, як на осінь іде. Ну, відчувається якась, типу, не мандаринка, а щось такого деревина якась. Ну, приємний ароматик, він дуже легенький, дуже легенький. От хто не любить нав'язливі аромати, такі сильні, яскраві, насичені, то ось цей ароматик, я думаю, вам підійде, ну, сподобається багатьом. А, так.
Так, наступне, що в мене... А, ні, оцей дезодорант, який я вам показувала, це в мене був в наборі. Набор, набір складався із трьох продуктів. Це ось такий з лимончиком, дуже класний, до речі, ароматик, такий свіженький, якраз на літо, прям клас, освіжає хорошо. Це дезодорантик і ось такий, така туалетна водичка Incandessence. У мене є клієнтка, яка замовляє тільки його і все. Ось раніше я ним, це взагалі Incandessence – це саме перший мій е, парфум, який я спробувала, перший аромат, який я спробувала в Avon ще, мабуть, років так п'ятнадцять назад. Прям така, це для мене аромат ностальгії якоїсь. І, до речі, він, хоча, ну, в принципі, можна його по акції взяти за чотириста гривень, але зараз ціни, я ж кажу, на все під, підросли. І я, чесно кажучи, не пам'ятаю, яка точно була ціна, ну, приблизно чотириста гривень десь за набір, ну, приблизно, я вибачаю, що не, не пам'ятаю ціну за ці три продукти. Тобто, я так порахувала один аромат, скільки коштує, а тут ще плюс гель для душу і дезодорант, думаю, візьму, і тим паче, що дуже хороша о, ціна виходить. Тому звертайте увагу, якщо це з трьох продуктів набори йдуть, то треба <laughs> брати. Так, і спробувала я ще новиночку ось таку Attraction Instinct. Якщо Instinct, так. Так, жіночі. А, взагалі, ця лінійка Attraction, вона насичена і стійка. А, мені дуже подобається класичний Attraction жіночий і Attraction Awaken. Дуже класний. А, і ось цей спробувала я його. Я вже трошки відкрила була цей пробничок. Тут є ванілька, якась квіточка, така червоненька, не знаю, треба в описі подивитися. І полуничка. Спробую цей ароматик. Ну, я відразу відчуваю, що не одну якусь нотку, а от декілька компонентів, різні нотки, і квітковість, і солодкуватість, і ця полуничка відчувається. І все так воно один одного доповнює. І дуже такий насичений такий аромат, яскравий, дійсно такий. На день, я не знаю, чи він на день як підійде, а от на вечір, чи, наприклад, на якусь романтичну вечерю, десь на вечір, то цей аромат просто такий, я б сказала, цей аромат віднесла би до таких пристрасних ароматів. Дуже приємний, він мені дуже сподобався. І якщо побачу гарну ціну на нього, то обов'язково собі замовлю. Дуже приємний аромат, він мені сподобався. І е, трішечки, геть трішечки, він нагадує е, і Mary Queen. Ось, отой червоненький також, також оце е, червоного кольору, такий, такі якісь нотки є. Так, ну мені дуже сподобався, я б його придбала. Так, і ось такий замовила пробний зразочок. Це також новинка Pur Blanca Petal. Якщо правильно читаю, Petal, правильно ж. Так, це аромат <clears throat> такий ніжний, свіжий. Якщо Attraction це червоненький, він такий більш насичений, важкий, там під якийсь бокал вина, то цей для ранку, це для свіжості, це аромат свіжих квітів, це аромат м, такої квітки, і на якій, знаєте, така зранку роса, така капелька. Це дуже такий свіжий, приємний, квітковий, я б сказала, навіть дівочий ароматик. Як тільки він вийшов, всі дівчатка, хто вже його брав по фокусу, там, то всі говорили, що він дуже класний. Ой, ну дійсно, він дуже приємний, прям, ну дуже. Ой. Ну, я не знаю, чесно кажучи, наскільки він буде стійким, але по аромату він дуже приємний. Дуже гарно прослуховується ця квітковість, дійсно ніжної квіточки. Мені дуже сильно <laughs> подобається. Не знаю, скільки разів я сказала дуже-дуже, але це дійсно так. Ну, це хороший аромат, і я, чесно кажучи, жалкую, що в мене так не вийшло. Я просто не зрозуміла, наскільки швидко закінчився цей другий місяць літа. Просто так промелькнув і все. Якось та й червень також пройшов дуже швидко, і тут ось-ось, і вже закінчується літо. Це якось так аж, ну не знаю, дуже швидко якось закінчилося. Так, я подивлюсь, що в мене тут ще. Так, це я ще для своїх клієнтів взяла по одному зразочку, щоб вони також спробували. Так, все, в мене більше там нічого нема. Так, ось покажу вам ось такі мої замовлення. І е, ось такий ще е, замовила туалетну водичку Perceive Dew. Це дуже приємна водичка. В мене вона є така у використанні, і цей також я взяла для себе, але, мабуть, поки що відкривати не буду. В мене ще трішки лишилося мого. Ось так виглядає водичка. Ось, як бачите, дійсно, в мене геть капелька тут залишилась його, такого зеленкуватого кольору він. Він дуже приємний, він дуже приємно розкривається і по-різному, до речі, як і взимку, так і ну, в холодну пору року, так і влітку. Мені найбільше подобається або взимку, коли от прям сніг, коли отакі морози, він дуже класно розкривається. І коли от спека, такий свіженький, класний ароматик, також дуже гарно мені на літо підійшов. Дуже часто я ним користувалася, він дуже хороший, приємний, стійкий. Я прям з ним з величезним задоволенням користувалася. І за ось такий, таке замовлення я отримала маленький такий подаруночок. Це Forever, звичайний класичний, в об'ємі тридцять мілілітрів. З дуже приємною ціною. Так, воно тут іде не зафольговано. Так, ось такий лаконічний такий дизайн. Це дуже такий насичений ароматик, я його навіть зараз не буду відкривати. Він дуже гарно звучить на холодну пору року, на осінь холодну, вітряну або взимку. Дуже гарно розкривається така ванільний, дуже приємний такий солодкий аромат. Так, ну і, звичайно, каталог на вже осінь, на вересень місяць. Такий дуже такий яскравий, насичений з цією новиночкою, про яку я вам вже казала. Я думаю, що чоловічий аромат, він буде такий ж самий по аромату, якась оця нотка в них буде схожа, але і нотка такого чоловічого, <laughs> скажімо так, аромату. Я, до речі, тільки що щойно потерла сторіночку, оцю парфумовану першу, то дійсно відчувається як і в пробному зразочку, так і на сторіночці той ж самий аромат. І ось пише, що які нотки тут: чуттєва червона орхідея, солодка полуниця і спокуслива солена, карам... солена ваніль. Ось так. А в чоловічому тут іде Пікантний червоний перець чилі, насичений деревні нотки, ну, як я й казала, щось таке деревне, чоловіче ноти пачулі, м'яке та заспокійливе ванільне дерево. Ну, бачите, як дуже схожий опис, але тут оцей перчик, перчик і деревина. Такі чоловічі трішки нотки. Дуже такий пристрасний ароматик, я би сказала. Ну і взагалі тут каталог, я б сказала, що багато чого з'являється нового. Ось така лінійка Color Trend, були її вивели, а зараз зробили, зробили вже інші новинки. І туш, і в стіках хайлайтери, рум'яна. До речі, можна ось, дивіться, туалетну водичку бонусом персів отримати за сто сімдесят дев'ять, виконавши умови. Мені взагалі дуже сподобалась новиночка оцієї водички новенької. І ще б я хотіла замовити водичку ось цю, також недавня новинка, дуже така класна, свіженька, приємний аромат. І е, з'являється ось ця новинка, е, як я вже показала, гелі для душу, є піни для ванни, ці ж вся така лінійка спрей для тіла і для волосся е, серія для відновлення. І також е, я б хотіла звернути вашу увагу. Так, ось, бачите, представлені новиночки вже по отаким цінам будуть. Ну, свіжий, приємний такий ароматик, приємний, дуже хороший. Він не яскраво насичений, але помітний аромат. Так. Взагалі, з серії Advanced Techniques я б хотіла відмітити оцю лінійку червону, вона дуже-дуже класна. Оце дійсно відновлення класне. Мені подобається, дуже сильно подобається маска, і кондиціонер, і шампунь. До речі, в мене дуже швидко забруднюється шкіра голови, і лише ось цей шампунь червоненький мені дає ось це відчуття чистоти і не обтяжує, і не робить волосся жорстким. Ну просто дуже-дуже м'ягенька ця лінійка, дуже мені подобається. І ось на ці аромати, на ці набори я б хотіла звернути вашу увагу. Це буде у вересні. За триста дев'яносто дев'ять буде чоловічий і жіночий набір. Тут один парфум коштує більше, ніж чотириста гривень. Тут і гель для душу, і дезодоранти, так само гель для інтимної гігієни, кремчик і Incandessence в тридцять мілілітрів. Дуже хороші набори ці. Цікавий такий Ну, гелі для душу взагалі дуже класні, хоча трошки подорожчали. Так, але, в принципі, вони дійсно вартують своїх коштів. Цікаво буде спробувати, звісно, і інші аромати. О, ось ця лінієчка з лавандою також дуже хороша. Дійсно рекомендую. Взагалі, оця крем просто бомбезний, бомбезний. Мені він дуже сподобався. Багато чого новенького з'являється. Це для обличчя і тональні засоби, і міцелярки. Такі. Ну, звісно, багато хто їх вже бачив. Такі аерозольні парфумовані спреї для чоловіків з'явилися. Прям ціла лінійка full speed. Класно. До речі, оцей новенький, що синенький з'явився Full Speed, він дуже класний. Лосьйончики також хороші. Ну, звісно, багато чого хорошого є. А, до речі, мені сподобалася ще оця новинка е, із серії One, е, Eve One. Дуже хороший аромат. Відчувається дійсно така трояндочка, дуже-дуже приємна, хороша, квіткова. Дуже хороша така новиночка дійсно вийшла. Так. Помадки з'явились, багато чого із декоративного косметика, ось така більш бюджетної серії, де, мабуть, трошечки близенько я вам показую. Так, ну, є що подивитися, є новиночки такі. Багато що цікавого. Ну, цей ароматик мене взагалі дуже сильно зацікавив. Можливо, якось і, може, по фокусу замовлю, не знаю. Ну, аромат дуже хороший, будуть, <laughs> якщо якось як акції, то обов'язково. Він вартує дійсно уваги. Всім дякую за перегляд. Це трішки такий огляд і каталог на наступний був, і показала вам своє замовлення. Дякую, що були зі мною, залишайтеся зі мною. Я дуже вдячна, що ви мені пишете в коментарі, це дуже приємно. І ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і ставте дзвіночки, щоб не пропускати мої нові відео. Всім па-па-па-па!